двадцять восьмого липня біля Бориспільської райдержадміністрації почався збір підписів проти рішення Вороньківської сільської ради про евтаназію місцевих собак та котів. Саме таке рішення прийняла влада громади через спалах африканської чуми свиней, що сталося у мисливському господарстві «Карань», що належить ТОВ «Процівське». У розповсюдженому сільрадою зверненні мешканцям села радили не випускати на двір котів та собак, адже всі знайдені на вулиці тварини мали бути виловлені та знищені шляхом евтаназії до тридцятого липня. Рішення швидко набуло розголосу і та обурило не лише мешканців Вороньківської О Т Г, а й інших громад Бориспільщини, адже люди вважають, у цивілізованому суспільстві це неприпустимо. Після закінчення збору підписів представники ініціативної групи віднесуть заяву до голови Р Д А. Не чекаючи закінчення збору, журналісти «Вістей» завітали до Руслана Дяченка, аби дізнатися, що стало причиною такого рішення, та чи дійсно до нього причетна районна адміністрація, як стверджується у зверненні Вороньківської сільської ради.
Ми ще будемо розбиратися, чи це там некоректно подали інформацію Вороньківська О Т Г, десь, мені здається, трошки от, перебільшена своє, чи, чи просто невірно було ну, зрозуміли там Вороньківську О Т Г, тому що ну, ми не дамо точно під цей шумок там звести щоти із чотирьохлапами там, тваринами по, по громаді.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, цього не буде і, і не могло бути апріорі, тому е, немає про що хвилюватися.
Мгм. Мгм.
Я ж підкреслюю, це, це тільки в тій зоні при умові наявності здичавілих тварин, собак або котів.
Мгм.
Це п'ятнишко там до кілометра в, в лісі. Ну, як ви розумієте, що нормальна тварина там точно не буде, то знищені були там дикі кабани, які реально хворіли.
Мгм.
Ну, поки що, крім них, нікого там і не, і, і не було в цій зоні.
Мгм.
Мова йде, я підкреслю ще раз, про тільки про цю зону. Ніде, ні на території громади в інших місцях, ні про яке знищення тварин, гуманне чи не гуманне, не йде мова від слова взагалі.